Новорічне поповнення в кількості 9 штук. 2025 рік відкрив нам нове поповнення, так сказати. Первородка родила 9 штук, от бачите, яка агресія до самця. Кількість залишається. Пішла кількість на збільшення. Тут в цьому загоні вона залишається незмінною. Поки 5 нових самців, я їх продаю, кому цікаво, пишіть коментарі. Ну і тут ще чекаю на поповнення від цієї бурої самочки однієї. Ця вже привела.